Коли буде кінець? Скільки часу залишилося? Що буде після закінчення цієї війни? Коли вона скінчиться? Які події будуть попереду?
Люди щодня дивляться телевізор чи новини, якісь розваги. Казали, ось зараз війна закінчиться. Яка інтенсивна війна, снаряди скоро закінчаться, не буде чим стріляти. Вже гармат стільки немає, зносилися стволи. Загалом скоро вже все, ось-ось, кілька місяців і все скінчиться. А потім минають роки, а снаряди не закінчуються, їх більше, ракети вже закінчаться, все пораховано поштучно. А ракети не закінчуються, на роки вистачає і далі це все є. Чим це закінчується? Просто люди перестають комусь довіряти, вони впадають у депресію. Вони дивляться все, у що вони вірили, на що вони в цьому житті сподівалися, воно все зруйнувалося і воно руйнується. Так це завжди відбувається, і, на жаль, це відбувається тоді, коли війни відбуваються, і Перша світова, і Друга світова. І коли це відбувається, люди починають тоді волати до Бога, тому що вони розуміють, що не можуть сподіватися вже на царів, на правителів, ще на когось, на байки, які їм розповідають по телевізору чи інтернету, все. Вони починають волати до Бога. Потім, коли всі ці події відбуваються, я завжди свідчу, що на фронті, коли були Перша та Друга світові війни, біля кого люди тулилися? Біля віруючих, тих, котрі знали Бога, їх знаходили. Тому що Бог може зберегти, більше зберігати цих людей, і вони намагалися так зберегти життя. Намагаються якісь молитви говорити і таке інше. Для цього нам дано життя пізнавати Бога. Якби ми пізнавали Бога, то уникнули би багатьох речей. І це взагалі теж відповідальність кожної людини, це відповідальність церкви. Ми своє життя цьому присвячуємо. Навіщо ми це робимо? Щоб не було цього всього. І ось історія людства тисячі років у Біблії описано для чого? Щоб ми вивчали. І коли трапляються проблеми, люди вже розчаровані, коли все це відбувається, що вони роблять? Вони починають волати до Бога. Вони зрозуміли, що ніхто нічого не може вирішити, що все це байки, від яких уже нудить, які тобі розповідають і якими ти завжди харчувався з цього дерева знань чи з дерева новин, усі ці байки. І тебе потім починає нудити від усіх цих програм, адже відповіді немає. Ти у страшній депресії. І що людина починає робити? Вона починає кричати «Боже!». А вона не знає ані Бога, ані як до нього звернутися, тому що ж Бога треба пізнавати. Для цього Бог дає тобі ціле життя, щоб ти пізнав Бога, щоб ти міг зростати, а людина це не використовує. Ісус прийшов, щоб ми бачили, щоб ми могли реально розуміти цей світ і могли реально уникнути всіх цих колапсів, усіх проблем, і щоб дати нам життя надміру. І на що ми перетворили життя? Тобто ми відмовилися, коли ми відмовляємося від Бога, за фактом ми сліпі. І тим, що нам подають, ось цим ми живемо. Ми думаємо, оце життя.
Це нісенітниця. Новини чи матерія, яку ти там купив чи придбав, це нісенітниця. Життя – це набагато більше, ніж ти собі уявляєш. Це як сліпий, котрий усього торкається, і так ти життя уявляєш. Але життя для сліпого набагато більше. З цієї причини Ісус каже, без Бога ти сліпий просто, без істини Божої ти сліпий. Тому Ісус каже, я дорога і правда і життя. І навіщо ми віддаємо життя, працюємо, щоб приходило прозріння? Ми молимося, щоб і війна закінчилася, але ми розуміємо прямий зв'язок, над чим ми працюємо. Тому що коли закінчуватиметься війна, і коли це рішення може прийти від Бога, коли люди почнуть каятись і приходити до Бога, але людям не до Бога. Вони ж не хочуть слухати проповіді, не хочуть пізнавати Бога, вникати в Його Слово, прозріти вони не хочуть. Вони хочуть далі слухати байки, новини, телебачення і так далі, які казали, зараз, через три дні, через тиждень війна скінчиться, і зброя скінчиться, і все. Зараз все крякне, все вже скінчиться і таке інше. І потім, коли все це тягнеться роки, ти розумієш, що ти дурень просто, і ти витратив життя незрозуміло куди. А якщо ти ще й віруючий, то ти, виходить, взагалі дурень, я не знаю у якому ступені. Ось і все. Тому що ти довірявся і вірив незрозуміло кому. Ти просто сліпий, ти тоді не знаєш Бога. Ось у цьому і біда. А ти мало того, що маєш знати, пізнавати, ти ще мусив відкрити та допомогти іншим.
Так, ви не хочете прийти до мене, як сказано в Євангелії від Івана, тому що Ісус є світлом, і до нього треба прийти.
Так, тому він говорить у Матвія, «Прийдіть до мене всі втомлені, обтяжені», тобто такі пригнічені. Для чого Ісус каже, «Дух Господній на мені, я прийшов». Навіщо прийшов? Дати сліпим прозріння, пригноблених відпустити на волю, знищити це рабство і на фізичному, і на духовному рівнях. Ісус каже, Бог помазав мене, я для цього й прийшов, я для цього дав Святого Духа. І для цього я поставляю церкву учнів. Для чого? Щоб принести цю свободу, звільнення. А яким світ стає, на що він перетворюється? Світ віддаляється від Бога. Він може мільйон разів називатися, що він є віруючим, що люди вірять у Бога і є релігійні суспільства, але життя показує, є Бог чи ні. Або це просто е, фарисейство, садукейство, просто якийсь сатанізм. Ось і все. Релігія Вавилон.
Я ось навіть днями вирішила знову почитати коментарі оглядачів, які популярні, і люди під час початку війни. Вау, супер, супер аналітика, супер політика, вау, як цікаво. Так, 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 скоро невдовзі, там скоро, ось як ви кажете, скоро все, все буде.
А я говорив тоді людям, які дивляться, ви дурні, що ви дивитеся і таке інше.
І до того ж, ці ж аналітики, які, здавалося б, ніякого відношення не мають до Бога, до церкви, можуть спокійно висловлюватись і в цьому напрямку негативно. І пастор каже, кого ви дивитеся? Це ж не спеціалісти. Людина не може бути фахівцем у всіх сферах. І ось, гадаю, зайду, почитаю коментарі. Я не дивлюся огляд, але, гадаю, коментарі все скажуть. Боже, ті ж люди, які два роки тому співали дифірамби, тепер просто проклинають цю людину, на чому світ стоїть. Тому що вони не можуть насититися цим, це не просвічує їх, їх дістали одні й ті самі промови.
Байки – це все байки.
Байки, які не дають їм виходу, але треба прийти до світла. І світло яскраво освячує все.
А Ісус каже, я є двері.
Я є двері, я є вихід, я є світло.
Вихід – це Ісус. Він каже, прийдіть втомлені, обтяжені, тому Він і прийшов.
І тому стільки підписників на будь-яке наше відео. Ви знаєте, YouTube блокує наші відео. Він відкручує перегляди назад, ми дивимося, як він сотнями та тисячами скручує підписників перегляди. Але якщо якесь там прорветься все-таки, ми бачимо, як люди підписуються, як вони коментують, тому що їм потрібне світло, їм потрібне пророче слово. Вони хочуть вийти з цієї темряви та побачити, що ж по-справжньому буде далі. Яка ж доля світу? Чи реально кінець, чи ні? І ми чітко говоримо слова пророцтва Ісуса Христа на своїх каналах. Вони реально дають відповідь, коли буде кінець, скільки часу залишилося, що буде після закінчення цієї війни, коли вона скінчиться, які події будуть попереду. І якщо ви реально хочете знати це, то приходьте на канали до світла Божого, приходьте до Ісуса Христа. Його ім'я Слово Боже. Він дасть вам відповіді на все. Він каже, прийдіть до мене всі втомлені та обтяжені. Прийдіть, беріть цю воду життя даром.
У чому проблема сьогодні цього світу? Люди не можуть заспокоїтись, знайти спокій. Вони не мають виходу, а вихід лише в Ісусі. Знайдете спокій душам своїм. Бо ж ярмо моє любе, а тягар мій легкий. Люди думають, о, це в щось їх хочуть занурити, у Бога вірити і таке інше. А навпаки, це вихід, це заспокоєння, це увійти до відпочинку. Навіщо прийшов Ісус? Ісус, а як Він мені може допомогти? Може допомогти тобі стати зрячим. Може допомогти тобі увійти до відпочинку. Може допомогти тобі зцілитися духом, душею та тілом.
Алілуя!
Може допомогти тобі до пекла не потрапити.
Супер!
Дуже багато що може допомогти. Ось що ще може допомогти. Дух Господній на мені, бо Він помазав мене благовістити убогим. Якщо Дух є на тобі, Він тобі теж дав Духа. Навіщо? Благовістити убогим. Якщо ми діти Божі, ми повинні робити те саме. Послав мене зціляти розбитих серцем.
Скільком людям ми допомагали і допомагаємо дійсно, котрі розбиті серцем, вже немає надії та віри ні на що та ні на кого у цьому світі. Проповідувати полоненим визволення. Люди в рабстві, в залежностях яких хочеш, люди перебувають у депресіях страшенних, сліпим прозріння.
Амінь.
І пригноблених відпустити на волю, звіщати рік Господнього помилування. Згорнувши книгу, він віддав її слузі та й сів, а очі всіх у синагозі
Витріщилися на нього
пильно стежили за ним. І він сказав: «Сьогодні виконалося Слово Боже». Тому ось навіщо Христос прийшов. Як мені може допомогти Ісус? А як тобі може допомогти телевізор та всі, кого ти слухаєш? Ось так Він допоміг, до чого ми вже прийшли. І буде краще чи буде гірше? Буде ще гірше. Як цього уникнути? Без Бога неможливо уникнути. І з Богом це можна уникнути. Тому завжди люди упродовж тисячоліть, коли вони до цього приходили, то розуміли, що ніхто їм не допоможе. Які там правителі чи хто там може їм допомогти, це все нісенітниця. І люди починали просто інтуїтивно шукати, волати до Бога.
до Творця.
І тому я і молюся, справді, чим швидше люди звернуться, Бог ставить кінець, Він може в один день покласти край цій війні і таке інше.
Амінь. Погоджуємось.
Але люди мають прийти до Бога, навернутись. Тому що своїм безбожжям люди і створили це все. Це все і відбувається, тому що люди будують ідолів. Цей матеріальний світ, весь матеріалізм ставлять вище. Потім раптом хрясь і все, і все це руйнується. Це боги, ідоли, вони всі просто руйнуються. Нехай благословить вас Господь, не пропустіть волю Божу. Це найголовніше у житті людини. Тому прийміть благодать, зростайте, удосконалюйтеся, зростайте у досконалості, щоб пізнавати та виконати волю Божу. І сам Бог вас застосує, виростить в Христі. Тоді, коли ви увійдете до волі Божої, Бог зможе вас застосовувати, як Він застосовував пророків. Для цього і прийшов Ісус і дав нам Духа Святого.